Військовослужбовці, я сьогодні в першу чергу, напевно, побажаю всім здоров'я, бо сьогодні свято великомученика цілителя Пантелеймона. З незадавніх часів військові віталися дуже зрозумілим таким виголосом «Здоров'я бажаю». Тому цей виголос стосується людини фізично і духовно здоровою, з готовністю захищати ті цінності, які для них є найважливіші. Звичайно, це цінність життя. Але військовий – це той, який захищає цінність життя не лише свого, а силою і бажанням, і готовністю свого життя захистити інших, з готовністю віддати своє життя за інших. Ми в гімні завжди співаємо слова «Душу і тіло покладемо за нашу свободу». Свобода, гідність людини, захист. Як в іншому творі звучить, є така спеціальність захищати батьківщину. Ті, хто одягають сьогодні на себе шеврони, погони, інші військові відзнаки, власне, призивають себе на захист батьківщини. І зірочка, яка на погонах, це не лише зірочка відзнаки, це оця перша ступень з готовністю захищати свою батьківщину. Моє сьогоднішнє побажання всіх тих, хто прийме присягу і буде кар'єрно рости, складається з простого. Скільки в наряд заступило живими, здоровими, стільки з наряду живими, здоровими повернулися до своїх домівок. Тому що вас вдома чекають живими і здоровими. Тому здоров'я бажаю і щасливої служби тим, хто сьогодні складе присягу на захист нашої неньки України. Божого всім благословення. І, як я завжди говорю, в ці часи особливо, до скорих, но виключно приємних зустрічей з щитом. Слава Україні!